Останні квітневі дні нагадують нам про страшну дату в нашій історії – двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Три десятиліття віддаляють нас від того часу. Три десятиліття поспіль вся Україна вшановує героїв, які одним із перших пішли в гирло Чорнобильського пекла і ціною власного життя і здоров'я врятували мільйони людських життів. Серед героїв-ліквідаторів мешканці Прилуцького району, зокрема села Білорічиця. У переддень тридцятих роковин Чорнобильської трагедії у селі відкрили пам'ятний знак ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Влада району підтримала чорнобильців, які ініціювали встановлення меморіалу. На допомогу прийшли і акціонерне товариства.
Відкриття пам'ятного знака – це знакова справа для Білорічиці. Мені дуже приємно відмітити те, що фундамент для цього пам'ятного знаку закладали самі чорнобильці. Хочеться сказати велике спасибі керівникам товариств. Перше – це Наташа Агро, яка виділила кошти в сумі шість тисяч для будівництва цього пам'ятного знака. Товариству «Крок Укрзалізбуд», які надали матеріали для будівництва цього пам'ятного знака. Я хочу сказати велике спасибі всім, хто був причетний до цієї справи. Хочеться, щоб ми не забували і постійно шанували чорнобильців, які проживають не тільки на території сільської ради, які проживають і в Прилуцькому районі, і в Чернігівській області, і всіх чорнобильців, які приймали участь у ліквідації цієї страшної катастрофи. А нашим землякам, які не дожили до цього дня, вічна пам'ять і царство їм небесне.
Розділити урочисту мить з мешканцями села завітали голова районної адміністрації та голова районної ради. Серед почесних гостей – ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Валентина Ковтун звернулася до ліквідаторів зі словами вдячності за їх подвиг перед всім людством, за те, що завдяки їм живуть наші діти та онуки.
Чорнобильці – це дійсно живі герої серед нас. І ми повинні їх шанувати, дякувати їм за їх роботу, за їх подвиг. Тому що якби не вони, то ми не знаємо, де б на сьогоднішній день була б Україна і де б були б ми сьогодні з вами. Тому, шановні ліквідатори, ми щиро вам вдячні за те, що дійсно ви поклали своє здоров'я, своє життя для того, щоб Україна існувала, для того, щоб у нас зараз стояли діти на цій лінійці, для того, щоб дійсно було мирне небо над нами.
Тоді ніхто не думав про можливі страшні наслідки для здоров'я. Думали про одне – як врятувати світ від смертельної загрози. І врятували, заплативши ціну у сотні життів, тисячі набутих хвороб і величезну незгоєну рану, зазначив у своєму виступі голова районної ради Василь Малик.
Багато хто загинув тоді, багато хто не дожив до сьогоднішніх днів. Сьогодні також живуть із своїми проблемами, Ці люди із хворобами, які придбали там. Треба шанувати людей, коли вони ще живі, а не чекати, коли багато хто не дождався цього і сьогодні вже ці шани вони не бачать і не чують. То хочеться побажати вам міцного здоров'я, щоб держіться, тому що ви зробили, ви просто зробили дуже багато, тому що людство могло б потім, якби не зупинили того ядерного монстра, могло б сьогодні не існувати так, як існує. Вічна пам'ять тим, хто не дожив, і всіх найкращих благ, хлопці, тим, хто сьогодні серед нас.
Голова Всеукраїнської спілки «Чорнобиль вісімдесят шість» у Чернігівській області Олег Ребров від імені усіх ліквідаторів подякував за встановлення пам'ятного знаку і висловив сподівання, що незабаром такі меморіали будуть зведені у всіх містах і селах України.
Хочу в першу чергу подякувати тим людям, котрі обезпокоїлися про цей пам'ятний знак, котрі хотіли вшанувати своїх односельчан, котрих немає, котрі є в живих. Це дуже приємно. Велика подяка від всіх чорнобильців, не тільки вашого села, а від всіх району, города. Це значить Сухопару, в першу чергу голові сіль-, сільради Віталію Ніколайовичу. Оце за те, що побезпокоїлись, знайшли. Спасибо тим людям, котрі піддержали це заснування пам'ятника, котрі виділили кошти, котрі всяк, всяк допомагали, як могли. Мені б хотілося б, щоб в кожному селі, в кожному населеному пункті, де були ліквідатори, де де не було, тому що всі потерпіли від цієї катастрофи, стояли такі пам'ятні знаки. Лічно я себе героєм ніколи не вважав і вважати не буду. Ми просто робили те діло, яке треба робити.
Юрій Буконкін, голова міськрайонної спілки «Чорнобиль», крім слів вдячності, звернувся до керівництва та жителів села Білорічиця з пропозицією назвати одну з вулиць на честь героїв-чорнобильців.
Олег сказав, що він не вважає себе героєм, він правильно сказав. Але всі разом – це всі герої Чорнобиля. Тому в мене є одне побажання до сільського голови, до громади Білорічиці, щоб винайшли можливість та назвали одну з вулиць вулицею Героїв Чорнобиля. Я думаю, що таке ну, можна зробити, тим паче, що воно дозволено зараз законодавством е, змінювати вулиці. Дякую за увагу і здоров'я всім.
Після урочистого відкриття пам'ятного знаку була відслужена літургія та проведене освячення. Відкриття меморіалу загиблим учасникам Чорнобильської катастрофи стало свідченням поваги і скорботи до всіх, хто був у тому пеклі. Основне призначення пам'ятних знаків – не дати забути про радіаційний попіл, що осів на рідній землі, для того, щоб попіл байдужості не осів у наших душах.
Хвилиною мовчання вшанували загиблих і померлих героїв-чорнобильців та поклали квіти до пам'ятного знаку.